Всім вітання! Сьогодні, як обіцяла, покажу, як я варю свій крем-суп по-французьки, але трошки з українським уклоном. По-українськи, французько-український, скажімо так, крем-суп з дині. З дині це гарбуз. У нас на Західній Україні говорять диня, і ніяк не можу перейти на гарбуз. От, з гарбуза. Будемо варити крем-суп з гарбуза, їхній любимий французький крем-суп. Вони варять всі овочі в шкірці, я в шкірці не варю. Тому я, я ніяк не зрозуміла, чому я не можу полюбити їхні крем-супи. Коли я побачила, як старенька француженка і як взагалі французи готують цей крем-суп, я зрозуміла, чому ні я, ні моя дитина не можемо їсти ті крем-супи, бо там є якийсь такий присмак, а це присмак шкіри. Я не варю ніколи картоплю, ні для салатів, ні для чого. Я не люблю картоплю в шкірі, ні по-селянськи, мені чути землею. Там є присмак. І я це не їм і ніколи так не готую. Я завжди все чищу. На салат, що би я не готувала, я в шкірі ніколи нічого не готую, ніякі овочі. Я їх завжди чищу. Бачите, от я все почистила. Вони не чистять ні моркву, ні бульбу, ні диню. Диню, гарбуз, гарбуз. Ні цибульку, вони, ні, вони миють все гарно, почистять щіточкою і все кидають в баняк. Я так не роблю, я все чищу, все ріжу. Значить, що я даю? Я даю гарбуз. То забагато, половину я заморожу. Я купила таку маленьку частинку на кілограм, десь все одно не забагато. Тут є дві морквинки, тут є одна бульбочка велика. І є те, що я потім не буду молоти, але я варю цибульку цілу, це корень петрушки, рахуємо листочки, бо потім треба нам витягнути лаврушки, два листочки, і я не мелю духмяний перець. Хто любить, то хай мелить. Я рахую, я потім буду витягувати, потім я вам все покажу. У мене є п'ять перчинок, це є трошки червоного перцю, чуть-чуть, теж його витягну, а чорний перець і приправи, бачите, тут такі в мене приправи, то вони будуть молотися. А от я кидаю дві лаврушки, я запам'ятала, я завжди так кидаю, дві лаврушки, п'ять перців. І ніколи немає з цим проблеми. Ци, цибульку я витягну і ці два корінчика я теж викину. Не буду перемелювати. Все, почнемо варити зупу. Крем-суп. Так, все закидуємо в баняк. Бачите, вже закинула морквочку, бульбочку і гарбуз ще трошки. Це нам забагато. Ну, ми потім подивимося, яка буде густина. Можна взагалі витягнути ще. Так, все, кинули. Тепер кидаємо цибульку, корень петрушки, перець, дві лаврушки, п'ять духмяного перцю і приправи. Все, закинули. Заливаємо водичкою. Це у нас компот булькає з манго. Заливаємо водичкою.
Все. Залили водичкою, накриваємо кришечкою і забуваємо на годину. Все, до зустрічі за годину. Забула ще додати зеленої сушеної петрушки. Зразу додаю. І сушеної цибульки. Бачите, так і називається цибуля. Цибуля. Ось таке. От. І посолити. Я солю зразу. Так, раз, два. О, два з половиною такі. Все. От тепер точно забиваємо на годину. Все, <laughs> до зустрічі. Все, годинка пройшла. Перевіряємо, чи все зварилося. Бульбочка, де наша бульбочка, зварилася. І тепер виловлюємо. От два вже є. Це ми не будемо перемелювати. Це для смаку. Бачите, ловимо. Має бути дві лаврушки, два корені. Так, лаврушки виловлюємо. Все виловили. Бачите, п'ять перчин духмяних, дві лаврушки, два кусочки кореня, той перець і цибулька. Це блендерувати не будемо. Все блендеруємо, виключаємо електрику, плитку, виключили і блендер. Все блендеруємо. Вам ще показати, я ще додаю зажарку з моркви і цибулі. Я завжди роблю більше зажарки і зберігаю в холодильнику, і даємо ще трошки зажарки. І теж блендером все збиваємо. Все перебили. Тепер додаємо сметанки або вершків, хто що любить. Дивіться, яка у нас вийшла зубка. Суп пюре. Вау! Додаємо сметанки. Ще додамо. Ой, ще сметанки додаємо. Все. І воно ще трошки покипить пару хвилин. І потім подаємо з сиром, з моцарелою, з грінками. Хто з чим любить, з зеленню. Потім ще покажу, як я сервірую. От, трошки ще покипить. Ну все, наша зубка готова. Вау, яка гарна. Все, можна набирати. Все, можна їсти суп-пюре з гарбуза. Можна додати грінки, зелень. Я люблю грінки, зелень. І я ще люблю бурачки. Я дуже люблю з бурачками. От з грінками, зеленню. Це буде така смакота.
От, можна трошки сирочку додати. Моцареллу. Ага. Хочете, ще можете поперчити, посолити, додати ковбаски. Я люблю з огірочком, з авокадо, з бурачком. От. Додаєте на свій смак. Ой, і смакуєте. Буся прийшов теж смакувати. Компотик наш з манго. Малинки там всякі екзотичні фрукти. Все, всім смачного. Готуйте гарбузовий суп пюре по-французьки з українським акцентом. Всім ням-ням. Ну, попробую, попробую. М-м-м, яка смакота. Всім смачного. Добра малинка, Буся, та? І ковбаса добра. Каже, все добре, і крем-суп добрий. Все.